Зараз у Черкасах відвідувачів приблизно стільки, скільки було до війни. Перший рік, коли почалась війна, ми закрилися, роботи повністю зняли з експозицій, убезпечували і не працювали. Відкрилися ми, поновили експозицію, переорганізували, переформатували, подивилися з нової історичної точки зору, зняли російських художників, хай вибачають. От, і е, відкрилися навесні минулого року. Відвідувачів стало багато. Ми додали наших черкаських. У нас поповна експозиція, експозиція постійно діюча, вона не, не існує протягом одного, одного якогось року. Вона постійно діюча. І великі наші надходження, які музей поповнювались, вони не входили, вони були просто в запасниках. І от ми повністю, у нас був новий погляд, ми її оновили і дуже-дуже багато чого змінили. Тому що колекція музею постійно поповнюється. Ви знаєте, мені дуже приємно, але черкащани ходять до музею. Чи можна читати книжку, чи можна читати з планшета, чи можна піти до театру, чи можна подивитися фільм з будь-якого гаджета, який там, з того ж самого планшета, з комп'ютера, з телефона. Тобто є безпосереднє відчуття спілкування з мистецтвом, а є відчуття цифрове. І елітарність відчуття безпосереднього, вона, вона більш надихає, вона дає непідробну емоцію, і вона навіть, ну, дає мистецьку насолоду, вона виступає як арт-терапія. Мистецтво під час війни не затухло, воно розвивається, воно стає більш актуальним, але з'являється зовсім нова тема. Це тема патріотизму в правильному сенсі, не заангажованому сенсі цього слова. І тема, я б сказала, знаєте, от якогось такого відчуття справжньої України. Черкаський художній музей чекає відвідувачів на виставку «Вольна нова». Це міжнародна акція, яка налічує двадцять чотири закордонні твори художників, всеукраїнських авторів, сорок робіт і черкаських художників, майстрів та студентську молодь. Виставка, яка присвячена двом рокам повномасштабної війни. Крім того, на вас чекає чудова виставка Уманської художниці Олени Поліщук. Це український народний розпис, але він трансформований через сучасне сприйняття світу. На вас чекають дві нові виставки, ми відкриваємо ось буквально от на днях. Виставка молодої художниці Люби Кривко, молода дизайнерка, Черкаський державний технічний університет. І зараз перепрошую, ми її ще не відкрили. Це виставка Олександра Бондара, має назву «Творчість, творча подорож у минуле. Копії та інтерпретації робіт великих майстрів».